Все більше людей говорять правду. Російська церква в Україні прикривається Богом, а за нею стоїть терористична структура РАЦИРС Дворкіна. Їхні агенти, такі як Кременовська та Святогор в Україні, знищують її зсередини. Волонтери руху «АЛЛАТРА» знають, що таке переслідування від російської церкви. Багатьом довелося тікати з дому. Тому особлива подяка пастору Бернсу за підтримку України та за його слова правди.
Ми виявили, що навіть російська православна церква використовує віру, щоб приховати звірства, які робить російська армія. І тепер ми знаємо, що не можна оголосити, що завдяки вбивству українців можна отримати благословення від Бога. Це не релігія,це культ, це хибна ідеологія, і її слід відправити у самісіньке пекло. Але я радий, що є люди, як я, хто говорить та поширює правду, щоб люди не піддавалися брехні, яка йде з Кремля. Бо, по суті, віра, зокрема російська православна спільнота, це продовження Кремля.
Ми бачимо, як російська православна церква прикриває злочини армії і виправдовує вбивства благословенням. Це не віра, це культ. Це ідеологія Кремля. І саме тому ми повинні говорити правду, щоб світ чув її дедалі голосніше.